Користувачі соцмереж, а також російські ЗМІ поширюють відео, яке показує вбивство українського військкома під час вручення повістки. Російські пропагандисти також стверджують, що це відео оприлюднила Національна поліція України. Однак це відео фейк. Невдовзі після появи відео Національна поліція опублікувала спростування з поясненнями.
На опублікованому фрагменті відеозапису не відображено ознак, характерних для пострілу з вогнепальної зброї. Написи на жилеті зображувальної особи нерозбірливі, ймовірно, написані іноземними літерами, а працівники Т Ц К С П при виконанні службових обов'язків ходять у камуфльованому одязі та без світловідбивних жилетів. Водяний знак на відео – підробка під знак Н П У і не відповідає тому, яким маркується офіційне відео.
Користувачі соцмереж поширюють відео, на якому чоловік у військовій формі нібито виписує іншій людині повістку та закликає якнайшвидше покинути межі Польщі. Однак це відео фейк. Невдовзі після поширення відео в мережі з'явилося пояснення автора із зізнанням. Насправді відео зняв український військовий Павло, який перебуває в Польщі на реабілітації після поранення, щоб пожартувати з чоловіків, які залишили Україну різним незаконним способом.
Всім привіт! Хто не знає, мене звати Павло, і на відео з Т Ц К в Варшаві я. Е, мені вдалося виїхати з України в Польщу на реабілітацію після важкого поранення, яке я отримав в боях під Херсоном. Е, зустрів свого давнього товариша. В голові виникла ідея потріпати нервішки е, ухилянтам, які виїхали за кордон, заплативши е, кошти тим же ТЦКшникам, погранцам, неважливо. От, щоб вони не почувалися себе, не почували себе добре, от, і переживали, боячись за свої дупці.
Наразі остаточного рішення щодо питання з військовозобов'язаними чоловіками, які виїхали за кордон, немає. Консульські ж установи не мають повноважень для видачі повісток. Раніше українці вже знімали подібні відео, і їх росіяни також використовували для створення своїх фейків.
Коротше, теж я в це не вірив, пацани, але це є. Мені дали теж, йду от з завода, дали мені повістку. Зараз прийду додому, вам покажу.
Ми радимо завжди перевіряти перше джерело та додивлятися відео до кінця.
Наказуємо з'явитись до кінця доби на територіальний центр комплектування для того, щоб ми змогли пояснити тобі, Додіку, що ніяких повісток в Польщі не роздають і не ведись на пропагандистські фейки. А краще, раз ти в Польщі заробляєш гроші, то скинь, якщо можеш, трошки на З С У. Генералісімус Хутін Пуй.